Якщо ваш магазин не продає, це не означає, що Etsy вам не довіряє. Ви повинні першими зробити кроки, які допоможуть вам здобути цю довіру. І ви одразу це відчуєте насправді. Etsy завжди вмикає зелене світло для перспективних, на його думку, лістингів, і тоді ви отримуєте і трафік, і продажі. Отже, є дві основні причини, через які ваш магазин не отримує достатньо трафіку і продажів. Ну, по-перше, це недостатня кількість товарів на старті, а по-друге, це низька ціннісна пропозиція. А знаєте, як було особисто в мене? Під час реєстрації магазину я додала 5 товарів, ну, більше на той момент в мене, в принципі, не було нічого. І почала чекати. І нічого не відбувалось. Ні трафіку, ні продажів. А Etsy любить, коли продавець працює щодня в своєму магазині. І найкращим підтвердженням того є якраз додавання нових товарів. Ну, звісно, ви можете мені заперечити, що є магазини, де всього 3 товари і лише вони і продаються. Так, це правда, але таке може бути, коли ви вийшли з трендовим унікальним товаром, да і ще в ніші, де майже немає конкуренції. На мою думку, коли у вас, ну, як мінімум 20 товарів, а то й 50, то Etsy починає вас сприймати вже більш-менш серйозно. І це для фізичних товарів. А якщо ви продаєте цифрові файли, то асортимент має бути в рази більшим. Отже, ваші дії тут – це подумати над створенням нових товарів, підготувати контент для них і поступово регулярно додавати нові лістинги. І тут є важливим саме регулярно. Не потрібно публікувати, наприклад, 10 товарів за раз, а потім тиша протягом наступного місяця. Звісно, ви можете додати лістинги в чернетки в будь-якій кількості, а публікувати це раз на 1-2 дні. А коли вже у вас почнуться регулярні продажі, то тоді вже можна буде і знизити цей темп.